90, а то навіть 100% хвороб беруть свій початок саме тут. Дякую за вподобайку та підписання на мій аккаунт. Вас тут чекає безперервна користь. Зараз я покажу кілька наглядних відео, і вони для людей не з слабкими нервами.
Так, це відео чистого кишківника здорової людини. А це відео кишківника з ранніми стадіями закрепу та порушеннями в роботі. А це кишківник жінки, якій 45 років, і вона має діагноз рак молочної залози. А тут зустрічаються поліпи та різні нарости. Рак простати, чоловік 52 роки. Ні, ми зараз не в шахті. Це кишківник жінки, якій 65 років, і вона має страшний діагноз рак молочної залози в дуже тяжкій формі.
Я показала ці відео не для того, щоб вас залякати. Я показала їх для того, щоб звернути вашу увагу на свій внутрішній світ. В прямому розумінні цього слова. Я закликаю вас не чекати симптомів і діагнозів, а уже зараз профілактувати небезпечні захворювання. Як ви зрозуміли, чистота кишківника відіграє ключову роль в нашому здоров'ї. Якщо хочете безпечно, комфортно, ефективно почистити свій кишківник, звертайтеся, пишіть слово «чистота» в коментарях або по силочці в шапці профілю, і я зв'яжуся з вами для надання всієї необхідної інформації.